Привіт-привіт! Сьогодні я хочу розповісти про свою улюблену рослину в моєму саду на нашій ділянці. Це лаванда. Лаванда – це теплолюбива рослина, але завдяки тому, що зими в нас вже змінилися, маю таку можливість вирощувати лаванду на півночі України і не укриваючи її на зиму. Росте, у мене на ділянці є кущі різного віку. Ця лаванда, яку ви бачите, їй півроку. Вона була висіяна з насіння у січні цього року, а у квітні висаджена от сюди на альпійську гірку. Кажуть, що лаванда висіяна з насіння не квітне перший рік, але я не вірю, тому що моя лаванда почала квітнути. Зараз жовтень місяць, а вона цвіте. Лаванда в мене скрізь, я її дуже люблю, і вона квітне двічі на рік. Зараз ще буде повторне цвітіння. На зиму не укриваю. Окремо хочу сказати про посадку лаванди. Лаванда не любить важких таких глинястих земель. Тому, а в мене саме така. Тому при її посадці я завжди додаю пісок і камінчики, щоб розрихлити ґрунт. І в мене ще кисла почва, тому я обов'язково посадкову лунку додаю золу, для того, щоб зменшити кислотність. До родючості землі лаванда не вибаглива, вона не потребує ніяких там компостів, добрив і так далі. Вона в природі росте на бідній кам'янистій місцевості. Найбільше лаванда боїться підтоплення, тому якщо у вас там заболочена якась ділянка, лаванда вам не підходить. Якщо дуже хочеться навіть на болоті виростити лаванду, треба робити якісь високі грядки, чи ось як я зробила отакі гірки, щоб вона росла на підйомі, щоб вода не застоювалася під камінням, під корінням. І обов'язково робити під коріння дренаж із піску, із щебня, із битого кирпича чи щось такого. Важливо висаджувати лаванду на сонці, на відкритих сонячних ділянках. Вона може рости і в тіні, і в напівтіні, але квітнути не буде.
Ідеальний час для посадки лаванди – це, звичайно, весна-літо. Весною взагалі шикарно, тому що немає ще такої спеки. Літом важче, тому що треба буде постійно поливати, щоб кустик прийнявся і не засох. Восени також можна її пересаджувати, тим більше, що зими вже не такі, як були раніше, але я рекомендую лаванду, висаджену восени, першу зиму прикрити сухим листям або гілками сосни. Я використовую сосну. При посадці я роблю відстань між кущиками 40-50 см, тому що діаметр дорослого куща десь 50 см приблизно. Лаванда взагалі дуже класна рослина компаньйон. Супер вона виглядає з розами, тим більше, що рози вона захищає від попелиці. І немає такої рослини, яка б не могла уживатися з лавандою. Ну, тільки, наприклад, там папороті, хости, але разом їх ніхто не садить, бо хости, папороті – це тіньолюбиві рослини, а лаванда зовсім інше, любить сонечко. Обрізку лаванди я роблю двічі на рік. Літом після першого цвітіння і осінню після цвітіння перед зимою. Осінню буду робити, запишу, покажу. Молоді кущики не обрізаються, можна тільки прищипнути верхівку, щоб більше пішли розвиватися бокові пагони.
Якщо вам подобаються мої рецепти та мій підхід до життя, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.